Чи ні?
Та ще не грали. Вчора ні, чотири.
Вчора, коли, коли ти їхав в, в
Не коли, а коли. Коли?
Gut, danke dir.
Коли.
Карло, danke.
Danke schön.
Що не на, що не набен?
Гітлер капут. Це не можна, да? Не можна. Це не можна. No, nine, nine.
Не можна, не можна.
Да, це не, кстати, це саме. Не дозволяють таке.
Дуже, дуже велика е, образа. Gute Köchin. О, danke, Карло, danke.
Ніх, ніх. Так напівся хтось із України, вірно, у Німеччині, так на вулиці. Я...
Ні, та можуть, мож, можуть, можуть сказати, е, ну, ніхто за це, як там е, казали до цього, що там садять чи ще щось, ні.
Сто відсотків таке було. Ну, дивлячись, де ти, де ти це скажеш, ти це скажеш, і в яких,
Анді панда.
на якому заході.
Так, звісно.
Грудь.
Якщо, якщо, по, якщо в автобусі про, е, прокричиш, встанеш, піднімеш руку, ну, можуть пов'язати. Можуть.
Про Г, І, Т, Л, Р.
Хлопці, дівчата, будь ласка, привіт, Кайрат. Е,
Мабуть, взагалі зараз нічого не розуміє.
У нас три ікс, будь ласка.
Мартіна, мабуть, там немає. Я не, не бачу Мартіна, нема там. Він в справах поїхав, він мені писав сьогодні. Ми з ним поспілкувалися, він вибачився переді мною, я перед ним. І ми наладили.
Відносини.
О, Марина така.
Ні, я слухаю, тому що, тому що, тому що, тому що на, е, я не знаю, що трапилось, е, е, ну, де, де людина ділась, ну це ж таке.
І ми наладили відносини з ним.
Анді Панда, дякую.
Ми порозумілися з ним.
Це добре.
Він сказав, що віднині він буде підтримувати лише мене.
Я, я призивала до цього.
І що він мене дуже кохає. Сказав, що такого щастя, щастя він такого і не відчував.
Ну, це ти вже, це ти вже переборщуєш. А що, е, дякую.
Він, такої, він більше такого щастя в житті не відчував, як спілкування зі мною. Тетяна, дякую.
Е, це можливо, можливо, можливо. Це я вірю, це я вірю. Тому що і мені неодноразово було таке сказано. Дрекі, дякую, Анді, дякую. Хлопці, дівчата, три ікс три.
Він мене дуже любив, Мартін. Це Марина розбила нашу сім'ю. <laughs> Він мене дуже кохав. Він мене кохав по-справ-по-справжньому.
По-справжньому, так, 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 так.
А Вероніка відбила.
Анті Панда, туда цього Самвельчика.
Гумориста. Е, множник, множник ікс три.
Туда цього Самвельчика.
Будь ласка, всі разом. Вся команда, будь ласка.
Яка там команда? Хлопці, дівчата, будь ласка, три ікс, три ікс, три ікс, три ікс, три ікс, три ікс, три ікс.
Світлана, дякую вам.
У нас є змога, е, у нас є змога догнати шістнадцять хвилин.
Таро, дякую. Людочка, дякую.
Анті Панда, по башки йому.
чотирнадцять секунд ікс три. І дуже важко.
Ось тобі. А що таке? Не дотягуєте? А що? Анті Панда!
Ось тобі все.
Фар, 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 фар. Дрекі, дякую. Усі сидіть і влюбляєтесь отам от. Анді Панда, дякую. А, а що, е, дякую, Дрекі, дякую.
Так.
Дякую.
Яка б не була команда, бачите, виграє. У нас...
В якому сенсі, яка б, подивіться, яка команда. А що, то, Анді Панда, Дрекі. Пробачте, будь ласка, на хвилинку.
Да. На хвилиночку.
Ви що там в себе повірили, чи що?
Як буде бісячка на українській, так і буде бісячка. Це не перекладається.
Да, так і буде бісячка.
Треба зробити зачіску. Ось воно наче щось штучне, так? От відчувається у розмові.
Ні. Uh-uh.
Якась штучність.
Е, до речі, коли е, все це трапилось, у мене дуже е, багато хто переходив на українську мову, е, і це, це було жахливо реально. Це було жахливо, як людина намагається, вона е, ділає отакі запинки дуже великі, е, і тим паче підбирає зовсім другі слова.
А поки штучно, незвичайно, не попустить.
Це реально е, таке собі.
Дякую. От штучно, і наче я, я наче ось якийсь текст читаю.
А мені ні. Дрекі, дякую. Хлопці, дівчата, будь ласка, якщо є змога, покидайте пончики, рогалики я маю на увазі, рогалики.
Зробити зачіску. Вірю в ходити. Треба більше говорити і звикнеш, Олександр, я з вами згоден.
Дрекі, дякую. Дякую, дякую.
Але дуже складно. От, наче розумієш українську мову, і вивчав, і говорив.
А ти, а ти, Дрекі, дякую, а що, дякую, панда, Антипанда, дякую, дякую.
І українську школу закінчив, всі, всі, всі предмети викладалися українською. Все, все розумію, все читав, дуже багато писав і пишу українською мовою, пишу без помилок. До речі, українською пишу гарніше, ніж російською. Взагалі без помилок, бо українська...
Самвел, у тебе, у тебе була українська школа?
Так, правопис – це українська школа, і всі предмети викладалися українською.
Антипанда, дякую.
Самвел може озвучувати фільми, дуже приємний голос, дякую.
І... А зараз складно.
Хлопці, дівчата, будь ласка, всі на екран, всі на екран, всі на екран, всі на екран. Всі на екран.
Ну, ні, я роз- я розумію, так, але якщо мені треба йти працювати в театр український десь в Києві, е, це в ста відсотках треба знати, володіти гарною українською мовою. Бо без цього не візьмуть. Хочеш, не хочеш, яка, там, там не буде, зі сцени театру не будуть е, на російській ставити вистави. Тому треба вивчати тільки українську. Вдосконалювати.
Клаудіо, дякую.
Знаю. І бажано в житті перейти на українську мову, бо буде дуже важко, якщо ти якусь, якийсь, якийсь час здобити спілкуєшся на російській, а тоді переходиш на українську, воно буде не те, не се. Треба якось уже. Хоча, якщо, якщо, якщо звикаєш, якщо звикаєш до тих...
А, знаєш, все залежить також, все залежить також від того, які люди оточують тебе. Якщо вони е, російськомовні, то ти ніколи не перейдеш на українську мову.
Ну так, але ну, бажано говорити в житті українською, але якщо, якщо вже навчишся і буде вже, вже буде якось воно виходить дуже, ну, лучше удачніше буде це получатися, все, то тоді можна десь перемикати, десь українська, десь російська, наприклад, в театрі ти прийшов в театр, розмовляєш українською лише з колегами, там, з режисерами, сама вистава, а вже, вже в житті там як вийде.
Так. Вася.
Ну, але бажано однією мовою. Бо буде різати слух. От навіть я приходжу, у нас буде Сорочинський ярмарок, я граю Гриця, там в мене є текст, який я не співаю, а говорю. І дуже складно, навіть знаючи українську мову, вивчаючи її, дуже складно цей текст говорити, якщо ти в житті розмовляєш українською мовою. Бо формування голосних, приголосних, трошки, особливо голосних, голосні дуже відрізняються від російської мови, дуже відрізняються голосні українські. У нас голосні вони знаходяться, чому кажуть, українська мова, вона дуже співуча, як італійська, бо а, о, мова, корова, корова, е, молоко, молоко, е, воно по-іншому формується всередині. Глибше, українська мова, вона глибше йде, вона дуже співуча і вокальна, як італійська. А російська мова, вона ближче, від, вона наче як відкрита така, а українська трошки підкрита, трохи прикрита.
Знаєш, мене, мене вразило там де, декілька відео, Люди, які переїхали з Донецька, Луганська, звісно, вони спілкуються російською мовою, але ось декілька відео мені трапилися, що дівчина, жінка, вона переїхала в Київ і каже, я коли їду до Львову, і в неї реально красива українська мова, вона каже, я вільно переходжу на українську мову і спілкуюсь, то в неї, а завжди спілкувалась російською, то в неї, я не знаю, як воно в голові виходить, вона знає українську мову, е, і не практикує її, але вільно розмовляє.
Ну так буває, якщо вже вивчив мову і десь е, спілкувався, то воно залишається, але мені здається, що з часом пропадає.
Ну, дуже красиво, реально, мені ось в TikTok попалось, і дуже красиво розмовляє на українській мові, дуже красиво.
Можливо, вона десь працює.
Ні, вона каже, що я ну, не, не практикую, нічого, я просто знаю, я вивчала її, все.
Це в крові.
Хлопці, дівчата, якщо в нас є рукавички, будь ласка, давайте поставимо рукавички. Хлопці, дівчата, не спимо, не спимо, не спимо.
Треба вголос читати. Так, це, я, я вважаю, що це дуже корисно читати українською мовою.
Так.
Українські книжки там читати і читати вголос. Не українською, а українською. На Кубані старі люди балакають українською мовою, не хочуть грати шерифи. Е, натисніть три подобайки, подобайки. Книжки українські дуже збагачують.
Хлопці, дівчата, будь ласка, на лайки. Що в нас не лайків нема? Розмовляє красиво, не по... Розмовляє українською, не по-українськи. Наталія, це ти про кого?
Мабуть, про мене. Я ніколи не розмовляв українською мовою, але кажуть, що розмова дуже.
Ну, нам, нам, Наталя, потрібно удосконалювати. А щоб удосконалювати, потрібна практика.
Яка, яка в неї українська мова? А що, що їй не, а що їй не подобається, я не розумію, яка українська мова не така.
Ти права. Ось ми, ось ми, Наталя, ось ми практикуємо.
До речі, у нас в Запорізькій області дуже гарна українська мова. І викладали у школі українську мову дуже чисто, не, не так, як там десь, десь на Закарпатті або ще інде. Як в Києві, як розмовляють телеведучі, ось так у нас викладали українську мову. Така у нас мова була у школі. Без всякого діалекту, без всяких там примісей. Яка не така? Просто я не спілкуюсь українською мовою дуже давно. Якби спілкувався, то в мене прикр... шикарна українська мова. А я не розказую сказки. Я в театрі граю вистави.
Тут не посперечаєшся, тут не посперечаєшся.
Я, я в театрі граю вистави українською мовою, і вона мені буде розповідати, яка в мене мова.
<laughs> Говорити державною, українською. Зрозумів?
Державною. От тут державною хай розмовляє. А я якою? Що є інша якась, не державна українська?
Хлопці, дівчата, будь ласка, три ікс, три ікс. Ви подивіться на Західній Україні, а тим паче у селах. Там же ж зовсім такий накручений язик, що ти не зрозумієш. Це державна, чи українська, чи е, польська, чи яка вона, чи румунська.
І півдержавна.
Там намішане таке, що ти як то що туди поїдеш, то для тебе буде це е, приблизно як німецька.
І мадярська.
<laughs> Юра, е, дякую, дякую.
Мама з Одеси, батько угорець, а я?
Дякую.
А ви Дерцена. А ви пані, а ви пані Дерцена.
<laughs> Хлопці, дівчата, дві троянди, дві троянди, будь ласка, давайте проходити разом.
Правда, з Львівської області.
Дві троянди.
От якби всі спілкувались у театрі українською, там, от усі, тоді було б набагато
Також, якщо стрімери, е, хоча б для себе, для себе, це ж не, це нічого такого поганого немає, ніхто не нав'язує, просто для себе.
проще. Для себе, так.
Was ich nicht verstehe, і Ukraine und
Да, фільми озвучені українською мовою шикарні, да, це шедеври.
Russisch. Ich spreche Ukraine, Карло.
Sprechen Sie Deutsch, Карло? Ja, ja, macht das sieben Papier.
Ja, ein bisschen <laughs> Deutsch. Е,
Оля каже, щоб його додали до розмови.
хто?
Оля, пан Микола хоче до нас приєднатися.
А як його додати?
А зараз ми дограємо. ікс три у нас.
А, ок. Добре.
То може підтримайте, будь ласка.
Ах, ок. Так, Україна.
Made in Ukraine.
Made in Ukraine.
Sieben, sieben, nine, люлю. Sieben, sieben, ein, zwei.
Будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка. Всі на екран, всі на екран.
Ein, zwei, drei.
Будь ласка, давайте догонимо. Якщо є змога, будь ласка, давайте догонимо.
Доженемо.
Доженемо.
Догонимо.
Е, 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 пробачте, будь ласка.
Вибачте.
Вибачте, будь ласка, вибачте, будь ласка, щось не туди занесло. Хлопці, дівчата, будь ласка, якщо змога, якщо є змога, будь ласка.
Діма, гарно дякую.
А, до речі, до речі, до, до речі, Микола, до речі, Микола ж розмовляє українською чистою.
Пан Микола на дроті. Зараз ми тебе дойдемо. Але в нього не чиста українська мова.
Ні? Мені здавалося, що він володіє.
Він виріс на Надвірній. Надвірна Івано-Франківської області. Там не чиста українська мова.
Хм. Тут е, ще потрібно практикувати, щоб до цього е, рівня, рівня дійти.
Так.
<laughs>
Дуже-дуже ріже слух от слова так. Так, так. Оце ось ріже мені слух.
Карла, да?
Моє, моє слово так.
А чому?
Ну, чомусь ріже, не знаю.
А як потрібно говорити?
Не знаю.
А, типа, ти до цього казав да, а тепер так?
Ну да, да, ну да, да.
А, зрозуміла, зрозуміла.
Да, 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 так, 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 так.
Така, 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 та, така, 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 така.
Якось воно так, як, як штучне. Так і потрібно. Я розумію, але воно ріже слух всередині.
Danke. Danke.
Всередині, звичайно. Так, пане Ковелдику, дякую. Можна казати та, як на Галичині. Так не можна казати та. Такого нема та. Та це та.
Да?
Ну, кажуть, та, та. Ну, по типу да, так, так. Та, та.
Rose sind mit Herz für dich. Oh, danke, Carla. Danke.
Ота.
Danke.
Та, ота.
Карла, danke.
Danke schön.
Danke.
Ich liebe dich, Карло.
<laughs> Карла, Самвел. Самвел, э, Самвел, э, Самвел, ich liebe dich, Карло.
Ich liebe dich, Карло. Komm zu mir.
<laughs> Самвел, komm zu mir, komm zu mir, Самвел.
Komm zu mir. Komm zu mir, Карло.
Привет, Артак.
Bitte.
<laughs> О, oh my God.
Я шучу, скажи. Ти, ти не- сама не знаєш, як сказати, я жартую. Скажи, що він жартує.
А, е, на німецькій мові сказати?
Ну, звичайно, Карло ж не розуміє українську.
Е, Карло, е, Самвел, е, Самвел, е, dumm, du bist dumm.
Du bist dumm.
Sie, Sie sind dumm.
Дизін зібі. Проблема не в язикі, ну, Юля, я з вами, я з вами згоден.
Sie sind dumm. Е,
Проблема не в мові, проблема в тому, що люди перестали бути, бути людьми. Але я для чого це роблю? Для того, щоб мені влаштуватися, якщо я планую піти в драматичний театр, то в нас не буде співу в театрі, буде виключно розмова. І треба вчитися володіти вільно, не перекладати по путі. Розумієте? А? Колю добав зараз. З. Гранде Ніко. Гранде Ніко. А як його доєднати зараз? Так.